Доброго дня. Розпочинаємо 10-те засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Присутні в нас депутати Балога Василь Іванович, Мошкова Михайло Іванович і Горват Іван Іванович. Запрошені Глушко Оксана Андріївна. На розгляд комісії виносяться такі питання: про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Про виділення та передачу земельних ділянок у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва взамін сертифікатів. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для городництва в селі Сільце. Про продовження дії договору оренди земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка знаходиться село Сільце, вулиця Центральна, 33А. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності в селі Сільце, вулиця Виноградна, 7А. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності у постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій, чоловічий монастир на честь святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Алло.
Оксані Іванівні дайте подзвонити.
Секундочку. Можна змінювати?
7А, де от Оксана Андріївна? Тот.
Што, што?
Виноградна, 7А, де?
Пак і се, я так розумію, што се Худанич. Не Худанич і се?
37.
25.12. То ті ділянкы.
Угу.
Ну, то Худанич буде.
Ну, воно у нас ніби зареєстровано у комунальній власності.
Бо там 7А і у Миколы, і у Худанича 7А.
Секундочку.
Може, нажми на паузу.
Із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, так там пише класифікатор.
Технічку, та нічого не казав, що це треба. Слова не казав.
Запас, які не надані.
Оксана Андріївна, я там за безвісти пропавшого повідомлення якось.
Був вчора.
Вчора.
Чубирко.
Як?
Чубирко.
Чубирко.
Котрий?
Алла Малярка чоловік. Зник безвісти.
Офіційно загнали все, да?
Офіційно, так, так.
Угу.
Все офіційно.
А я вас мала повідомити, так він кажу, він сидить, я кажу, він каже, сидить, чому ти? Чому ти кажу? Я загнала вайбер. Ти кажу, хлопець, котрий ти
Мені інтересно, чого я не на комісії.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду зі зміною цільового призначення для ведення особистого селянського господарства громадянці Терновці Валентині. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для іншого сільськогосподарського призначення у землі для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Про надання дозволу на розробку детального плану зі зміною цільового призначення земельної ділянки ЗОВ Доробратово Енерго площею 00893 га, яка розташована в селі Сільце, контур 573. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Переходимо до заяв про затвердження технічної документації під будинками.
Є в нас заява від Буряс Олени,
Може, в цілому прочитайте загально, пак то всі.
село Кам'янське, Центральна 192, площа 25 сотин. Галамбіца Микола Васильович, Кам'янське, Центральна 171, площа 8 сотин. Технічки всі підписані. Носуля Марія Юліївна, Богаревиця 45. Делінко Діана, Туйка, площа 8 сотин.
11. 8.
Делінко, площа
А, так, ще Білинко. Білинко Діана 11, так?
11. Так.
Так.
Тіба Ярослава Васильівна, Богаревиця 73. Тут площа не вказана. 25 сотин.
Вроді вже світло є.
Черничко Ганна Іванівна, село Сільце Миру 14, площа 17 сотин. Пунктовий Іван Іванович.
Хто ко? Черний.
То Хміляні, де живуть, напроти, там все добре.
Добре, добре.
Пунктовий Іван Іванович, Сільце, вулиця Українська, 35, площа 11 сотин.
Знаємо.
Крайняй Василь Петрович, Сільце, Садова, 64, площа 15 сотин. Сочка Василь
Васильович.
Васильович,
Миру 52.
Сільце Миру 52, 8,5 сотин. Жупанин Марія Іванівна, Андріївна, Іванівна. Сільце Садова 25, 17 сотин. Кепіч Ласло Мигальович, Сільце Івана Франка 19, 25 сотин. Сенчера Іван Андрійович, Березнева 50А, площа 25 сотин. Іванич. А, це вже у нас усі будуть.
Угу.
Все таки.
Пропоную дані заяви та й проект рішення винести на розгляд затвердження чергової сесії. Хто за? Так, слідуюче у нас затвердження технічної документації. Це землі товарного сільськогосподарського виробництва. Іванич Василь Емерехович, затвердження технічної документації, площа гектар з половиною. Станинець Андріана Михайлівна, Самідяниця контур 278.
Площа гектар 15. Друга заява Станиця Андріана Михайлівної, контур 278, площа 33 сотина. Станиця Андріана Михайлівна, контур 278, площа 33 сотина. І Станиця Андріана Михайлівна, контур 124, 96 сотин. Хто за? Так. Слідуючи у нас про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки власнику земельної частки паю Туряниця Ганні Михайлівні, мешканці села Дунковиця, 124. Є в неї договір дарування іще 2000 року. Площа, згідно сертифіката умовних кадастрових одиниць, гектар 49. Бажане місце розташування контур 146, площа 20 сотин, контур 153, площа 20 сотин і контур 159, 162, площа 70 сотин. Це на території Дунковиці.
То вже є документи?
Ні, лим хочуть робити.
Є.
Згідно сертифіката, ще не є.
А сертифікати, да?
Договір дарування. Ай. Це її, не знав, покійний батько. Пропоную винести на розгляд чергової сесії. Хто за? Так, далі у нас що має бути? Мошкова Анжеліка Андріївна. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передача в користування на умовах оренди. Там 5 квадратних метрів у неї. Межі городів.
Не знаю.
За?
За три.
Так. Продовження дії договору оренди земельної ділянки. Звернулася до нас Селецька хлібопекарня про продовження дії договору оренди земельної ділянки на пів року ще. Термін дії діючого договору в листопаді
Закінчився.
закінчиться. Просить ще на півроку продовжити з подальшим викупом. Хто за? Затвердження технічної документації.
Це Худанич?
Куда нечайно. Там поділ був на 12 сотин і 25 для будівництва та обслуговування закладів торгівлі.
12, 25.
Це земельна ділянка комунальної власності.
Ну і ця земельна ділянка 0,25, там має йти на викуп, я так розумію.
Так. Ну, було далі щось робити, треба це затвердити. Пропоную винести на розгляд чергової сесії. Хто за? Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Там площа 11 сотих.
11 сотих. То монастир наш.
Так.
Найбо.
Хто за? Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із зміною цільового призначення Терноці Валентини В'ячеславівни. Змінили цільове призначення з іншого сільськогосподарського на
Іди чекайте.
ведення особистого селянського господарства під викупленим майновим комплексом площею 0,9 сотих. Там є діючий договір оренди. Пропоную винести на розгляд чергової сесії.
Щось так Може, якийсь документ буде ваншот, каже, не
Хто за?
Садити бо.
може. Так він може дай.
Так, ще в нас є заява від товариства з обмеженою відповідальністю. Товариство «Енерго» просить дати дозвіл на розробку детального плану щодо зміни цільового призначення земельної ділянки за кадастровим номером 21 21 98 7000 02 001 0019 площею 00893 га за адресою село Сільце, контур 573 із земель сільськогосподарського призначення для ведення особистого селянського господарства на розміщення будівництва та експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств. Це власна земельна ділянка.
Хочуть на нього класти трансформатор.
Так.
Трансформатор, не.
Добре, кладіть.
Має кладуть.
Хто за? І ще ми ще залишили дві питання. Ну, одно питання. Дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Пропоную винести на розгляд сесії. Мають уточнити, що ми будемо це робити.
Та й за іканась ми пропустили.
Ага.
Що я взяла документи. Це Зайкан, де в Кам'янському виготовляють пам'ятник. Він теж там змінює цільове призначення.
Просто аби було на землю.
Ну, може, не лишила, бо щось тільки не.
Добре. Даємо йому дозвіл на зміну цільового призначення.
Це хтось вже навіть затверджує, теж затвердження, навірно, проекту.
Да, затвердження проекту
Затвердження проекту, так.
Затвердження.
землеустрою.
Ай. Хто за?
Платіть.
Всі питання розглянуті. Дякую за участь у роботі комісії.